Післязавтра, 20 лютого, на Майдані ми, громадяни, господарі і власники свого життя, своєї держави і Богом даної землі, станемо на Майдані знову до тих пір, поки наші слуги не дадуть нам звіту, і ми будемо вирішувати, що з ними робити. Як це ми вирішували з Януковичем, так будемо вирішувати тут на Майдані, що нам робити з нашими нерадивими, прямо скажемо, слугами, які дурять нас і думають, що це їм так минеться. Не минеться, хлопці. Збираємо всю Україну з 20-го з 10 години, а 21-го о 10 ранку віче, всеукраїнське віче на Майдані. І на це віче ми викликаємо наших верховних слуг: Порошенка, президента, Яценюка, прем'єр-міністра, і Гройсмана, голову Верховної Ради. Слава Україні!
Героям слава!
Ми становимося на Майдан 20 числа о 10 годині. Ми пом'янемо Героїв Небесної Сотні.
О 10 ранку?
О 10 ранку, так. Ми, українці, це нація, яка з голими руками йде на кулі. І це нема більше такої нації в цьому світі. І ми стаємо тут і стоїмо до тих пір, поки ми не вирішимо питання. А питання вирішимо це поки ми, громадяни, не повернемо владу в свої руки і не встановимо конституційний лад в нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Пом'янути Героїв Небесної Сотні.
А тут буде взагалі щось, оце ж сцена ставиться на яке? На 20 число чи на яке число?
Це ставиться для того, щоб нас розвести знову, як вони вміють це робити. От. Але ми закликаємо людей з усієї України 20-го стати на Майдані, 21-го всеукраїнське віче, відставку всю цю верхушку, уряд, перехідний уряд національного спасіння, перехідний період і виправляти цю ситуацію. Військовий стан, вигнати цього агресора. Хватить нам тут розказувати байки, що війна, що ми не можемо. Поки ми не очистимо сосуди зсередини, ми не зможемо очистити його ззовні. Перший крок — треба очистити сосуди зсередини, тобто навести лад у себе в хаті, а потім вже Агресорів виганяти. І нікуди вони не дінуться. Вони слабкі, як дим.
Маєте на увазі сусіда?
Що?
Сусіда маєте на увазі?
Так, сусіда маю на увазі.
Ну, я теж вважаю, що там просто вони беруть масою, а не так.
Вони беруть, вони губи надувають і все.
Да, губи надувають.
І договорняк з Порошенком, повний договорняк. Іде і здача національних інтересів.
Так, я вважаю, той моральний дух, той моральний дух, який є в наших людей, та сила і правда, з якою люди відстоюють свою Україну, свою батьківщину, вона незламна.
Абсолютно. Олечка, абсолютно. Абсолютно. Незламна.
І я впевнена, немає ніяких сумнівів, що ми можемо перемогти навіть з тим, що має Україна, з тими,
Оля, ми єдина нація в світі, яка йде на кулі з голими руками. Таких немає ніде.
Да, і навіть з тими, от як ви кажете, з голими руками ми в стані, я впевнена, що ми в стані перемогти.
Ніхто цього ніколи не. Так.
В стані. Ніхто не говорить, ясна річ, що це от, там, ну, починати треба просто відповідно до здорового глузду і до того, що...
Абсолютно, абсолютно. Здоровий глузд.
До того, що да.
Ми господарі в своїй хаті, ми господарі в своїй країні.
Да, ми в своїй дома. Да.
Що таке прийшли і тут продають нас і на захід, і на схід.
Якась своя, да.
Хватить нам ці пісні петь, вибачте.